А я вітаю самих найкращих на каналі. Ну що ж, акції, зимові знижки тривають в магазині АТБ з 21 по 27 включно січня 26 року, знижки до 50%. Дякую за коментарі, за вподобайки. І я вам вдячний, що ви підтримуєте мене, мої відео у такому форматі. Величезне вам спасибі за ваші коментарі. А зі знижкою буде шоколад Лакмі великий від Рошен по 100 гривень та по 118. Смаки в асортименті, а заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Ковбаска 500 грамів своя лінія варена до пюрешки, 80 гривень зі знижкою 40%. Баварський виріб м'ясний фаршевий, паличка вагою 420 грамів зі знижкою 40% за ціною 63 гривні. В акції будуть чипси 110 грамів, смаки в асортименті, ціна 30 гривень, знижка 45%. В акції буде майонез від «Своя лінія», смачний 43 гривні, провансаль по 47,50 і майонезний соус легкий 32 гривні та 30 копійок, вага 500 грамів. А сир напівтвердий, 3 смаки, гауда, маздам, безлактозний 64,50, вага 150 грамів. Цього разу в акції буде сьомга слабосолена шматочок від Норвен, а вагою 210 грамів 245 гривень. Масло солодковершкове екстра від торгової марки Молокія. 82% жиру за ціною 86 гривень. А зі знижкою буде рис від торгової марки Deluxe. Це у нас басматі довгий або ж жасмин. За ціною 70 гривень, а будь-який ціна. Ананаси, своя лінія, шматочками або ж кільцями 565 грамів по 70 та по 75 гривень. Грудинка особлива варено-копчена, своя лінія, 1 кг в ціні 340 гривень. Це дуже добре і зручно, коли вже ціна в кілограмах вказана за кілограм. Філе куряче копчено варене, своя лінія, кілограм 310 гривень. Зі знижкою сир м'який торгової марки Комо. Інсалата або ж бринза по 50 гривень 170 грамів. І також сир плавлений Комо, бекон або ж вершковий по 19 гривень, вага 75 грамів. Ковбаса сервелат варено-копчена від Добров 280 грамів за 134 гривні.
Сосиски докторські фірмові варені своя лінія 820 грамів 140 гривень. В акції буде сир та сиркова паста для малечі від Яготинські по 15,50 та по 17 гривень. Сирок збитий від торгової марки Чудо двошаровий. Три смаки на вибір 100 грамів за 19 гривень та 50 копійок. Сирки, точніше батончики сиркові від Злагода по 12,50 та сиркові батончики з ароматом ванілі 120 грамів за 43 гривні. Сирки глазуровані торгової марки Злагода з маком, шоколад та вишня по 11 гривень. Вершки торгової марки Галичина 15% жирності 500 грамів 62 гривні. Нагетси заморожені від торгової марки Легко 500 грамів 83 гривні, знижка 40%. Вареники з капустою 400 грамів день у день за ціною 36 гривень. Пельмені по-домашньому з яловичиною та свининою торгової марки Ласунка 800 грамів. По-домашньому 95 гривень, яловичина та свинина 147 гривень, знижка 45%. Капуста брокколі заморожена 52 гривні та суміш мексиканська 400 грамів за 44 гривні своя лінія. В акції буде морозиво від торгової марки Лімо з какао та згущеним молоком 500 грамів 79 гривень та білий класичний 700 грамів 100 гривень, а знижка 45%. А ще можна буде придбати морозиво від 3 ведмеді ріжок вагою 100 грамів 29 гривень та 150 грамів за ціною 36 гривень. Креветки заморожені своя лінія 900 грамів 202 гривні та 190 гривень, в залежності від розміру креветки. Пресерви оселедець філе шматочками в олії 180 грамів 51 гривня. 300 грамів за ціною 75 гривень 50 копійок. І в акції буде морський коктейль в олії своя лінія 200 грамів за ціною 80 гривень.
Крабові палички делюкс заморожені 250 грамів 51 гривня та 50 копійок та 500 грамів за ціною 100 гривень. Ікра імітована зі смаком лосося 250 грамів 43 гривні. Чай «Своя лінія». Альпійський 50 грамів 42 гривні та саусеп зелений 60 грамів 39 гривень 50 копійок. Кава розчинна Карт Нуар 140 грамів 250 гривень. Тут знижка 50% і кава Карт Нуар Еспресо Мелина 250 грамів за 198 гривень. Також знижка 50%. Кава мелина з ароматом вишні 225 грамів 147 гривень. Це кава зі Львова. І еспресо червона 240 грамів 130 гривень. Чай Ловаре бризки шампанського 80 грамів 65 гривень. Імбирний ранок 22 фільтр пакетика по 32 гривні та 30 копійок. І також 6 видів ловаре набір 15 кожного смаку по 171 гривні. Какао напій, шоколадно-молочний коктейль 200 грамів Несквік для малечі по 80 гривень. Напій торгової марки День у день 2 літри, газований 26 гривень, 3 смаки на вибір. Напій Живчик з соком яблука газований 500 мл по 14,70 та літр 150 по 24 гривні. В акції будуть нектари від Біола літр, смаки в асортименті зі знижкою 30%. Зверніть увагу. Вода трускавецька 750 мл по 14 гривень та 1,5 літрова по 17 гривень своя лінія. Зі знижкою 35% буде шоколад Мілка за ціною 65 гривень. Три смаки, три варіанти на ваш вибір. Шоколад з мигдалем та кокосом молочний від торгової марки Millennium 100 грамів 64 гривні. Цукерки від Рошен вагові галеретка за 100 грамів 19 гривень та 40 копійок. Печиво від Рошен Ловіта, два смаки на вибір, 420 грамів 79 гривень 50 копійок.
А в акції будуть батончики, так би мовити, KitKat, Nuts, Lion зі знижкою 30%. В акції будуть вафлі від «Своя лінія», також смаки на ваш вибір по 28,50 та по 33 гривні 30 копійок. Молоко «Своя лінія» 2,5 жиру 900 грамів 37 гривень 50 копійок. Сирочки глазуровані, три смаки на вибір по 11,50, 12,40 та по 18 гривень. Крем-суп зі смаком курки день у день 20 грамів 8,80. Крекер день у день з сіллю 140 грамів 20 гривень 70 копійок. Напій лимонад, мохіто, тропік день у день 2 літри газований 26 гривень. Диски ватні «Своя лінія» 80 штук за ціною 25,50. Консерви лосось подрібнений з овочами у власному соку Ріга Голд 230 грамів 57,70. Сардина натуральна в оливковій олії Ріга Голд за ціною 63 гривні. Горошок або ж кукурудза «Своя лінія» 39,50 та в акції буде квасоля «Своя лінія» за ціною 40 гривень у томатному соусі. Оливки зелені без кісточки «Своя лінія» 185 грамів 29,50. Гриби печериці мариновані делюкс 450 грамів 90 гривень. Консерви філе скумбрії в олії 73,50, в томатному соусі 71 гривня 50 копійок та шпроти в олії 61 гривня 50 копійок. Ці консерви ми відкривали з вами на відео. Кому цікаво, можете подивитися. Це фірма Грааль спеціально для магазину АТБ. Консерви, так, це у нас Боцман, сардина натуральна з додаванням олії 55 гривень 230 грамів. Сухі сніданки «Старт» будуть зі знижкою по 72 гривні 420 грамів, два смаки на ваш вибір. А зі знижкою 30% буде уся приправа «Своя лінія» 25 грамів по 8,30. Тут до курки, до м'яса, до шашлику, до картоплі. Локшина рисова з соусом 65 грамів за 31 гривню. Кетчуп лагідний або шашличний від Оліс 250 грамів вага 20 гривень.
Напій джин грейпфрут 0,5 по 29,50. А пиво преміум Оболонь спайка 4 по 0,5 102 гривні. Пиво світле Стелла Артуа 0,5 по 32,20 та у склі по 35 гривень. Пиво медова вишня 0,5, вепер лютий 25,50. Пиво міцне Титан літрове чернігівське 40 гривень. Пиво Хайк Зеро 0,5 25,30 та 26 гривень 50 копійок. Пиво світле чернігівське об'ємом 2,250 59 гривень. Віденське світле літр 100 Опілля 39,30. Напій винний Фрателі 152 гривні 1,5-літровий. Лікер Apple Jim Beam 0,5 390 гривень. Вино на ваш вибір смаки 146 гривень. Вермут білий солодкий Делюкс 1 літр 151 гривня 50 копійок. Бренді Коблево 0,5 207 гривень. Напій з ромом Бельгія. Шипмастер 0,5 140 гривень 50 копійок. Айс горілка Гетьман літрова 191 гривня 50 копійок. Набір віскі 0,7 зі стаканом 379 гривень торгової марки Бейліс. А зі знижкою 35% буде уся Рексона і для чоловіків, і для жінок. На це також зверніть увагу, зараз непогані знижки. Підгузки трусики торгової марки Pampers 333 гривні за упаковку. А зі знижкою буде уся жіноча гігієна торгової марки Kotex зі знижкою 33%. Серветки вологі дитячі в упаковці 72 штуки 29,50 та антибактеріальні 72 штуки 27 гривень 50 копійок. Зі знижкою 40% буде уся зубна паста торгової марки Лакалут. В тому числі бачу і дитяче. А крем-мило Нішель 90 грамів по 28 гривень своя лінія. А зі знижкою майже 30% буде також весь асортимент торгової марки Калос. Маски для волосся або ж шампуні. Крем-мило рідке для рук, своя лінія 900 мл. Два аромати на вибір 35,50.
Серветки косметичні двошарові 150 штук в картонній упаковці 32 гривні. Рушники паперові двошарові білі своя лінія 34 гривні. Папір туалетний з алоє або ж дитячий своя лінія вологий 50 штук в упаковці 30 гривень, поки що ціна незмінна бачу. А підвісний блок Нео 2 штуки в упаковці 52 гривні. Засіб гелевий Нео літровий для унітазу зі знижкою 70 гривень. Теж бачу, що ціна поки що незмінна стоїть на ці засоби. А в акції буде Доместос 0,75 по 71 гривні 50 копійок та літровий білий по 89 гривень. Білий хороший, якісний, зараз на нього хороша знижка, зверніть увагу. Капсули для прання Color Ariel 19 штук 311 гривень. Грюнвельд гель для прання 82 гривні, об'єм 200. І порошок Грюнвельд вагою 4 кг за ціною 189 гривень. Порошок Color Ariel Аквапудра вагою 2 кг 250 грамів 295 гривень. Кисневий відбілювач, порошок універсальний 1 кг Велс за ціною 83 гривні. І, звичайно ж, буде корм для пухнастиків. Пауч-пакети по 11,60 та по 12 гривень 80 копійок. Це був анонс акцій в магазині АТБ з 21 по 27 січня. Дякую дуже за вашу підтримку і нехай у вас все буде гаразд.